Холодним туманом і прокльонним плачем пам'ятаю той лютий світанок, що небо розрізав вогнем.
Моя мова найкраща у світі. Нею освічувалися у коханні мої дідусі і бабусі, моя матуся і татусь. Моєю рідною мовою я сказала свої перші слова: мама, тато. Нею скажуть свої перші слова мої діти. Моя мова одна з наймелодійніших і наймилозвучніших мов у світі. Моя рідна мова найбагатша у світі. У словнику моєї мови налічується більше двохсот тисяч слів. Дорогі співвітчизники, не будьмо байдужими. Давайте разом захищати наше найбільше багатство – нашу рідну українську мову.
Вітаю з Міжнародним днем рідної мови і щиро бажаю всім серцем і душею завжди любити свою країну, пишатися рідною мовою і прославляти свою культуру. Нехай мова завжди залишається сильним і потужним інтелектом, не тільки у спілкуванні, а й в розвитку.
Сьогодні Міжнародний день рідної мови. Вітаю всіх, хто вібрав в себе нашу мову, знає своє коріння та розуміє витоки, що дає нам силу і могутність. Давайте берегти і розвивати рідну мову, цінувати її дари, не розпорошуючись на запозичення. Ми могутні й міцні в своїй мові. Наше слово, наша сила.
Любіть красу своєї мови, звучання слів і запах слів. Ця квітка ніжна і чудова, широких батьківських степів. Всі каравани знайдуть воду вкрай пустель і злих негод, як річка з роду і до роду, та мова з'єднує народ.
Рідна мова, наша сила, наша перемога.
Рідна мова – це безцінний скарб.
Говоримо українською, боремося за Україну.
Рідна мова – це ключ до серця народу. Мова не має кордонів, як і наша боротьба.
Мова єднає, мова захищає.
Небі сині, мова солов'їв.